Це світло зробить із вас модель. Усі блогери скривають його, а я розповім. Я отримую дуже багато питань на рахунок того, як в тебе виходить така якісна та приємна картинка. Раніше я думала, що це річ в дорогій камері, айфоні від півтори-двох тисяч доларів, але зараз зрозуміло, що ні, річ у світлі. Коли мені подарували професійне лед світло, я дуже сильно зраділа і зараз розпакуємо його. О, це дуже мило. Додали такі милі брендовані стікери, блок живлення, кріплення і саме світло. Разом іде такий штатив, який має два метри, і для дівчини, яка має зріст метр сімдесят сім, це просто дуже зручно і не за всі гроші світу, всього лиш за дві тисячі п'ятсот гривень. Ставимо тридцять-сорок відсотків теплого і п'ятдесят відсотків холодного. Світло повинно знаходитися сорок п'ять градусів від вашого обличчя, вище і під кутом. Ззаду обов'язково має стояти інше світло для того, щоб відокремлювати фон і створювати цю